Вільні люди зібрались на майдані. Люта осінь, але то до кінця. Вільні люди за гордість та відвагу відкривають гідності серця.
І мороз їх зовсім не лякає, ні вітер, ні дощ також не лякає. Єдність їх сьогодні поєднає, бо до України йде біда.
Лилася кров повстанців українців, лилася кров, горів тоді майдан. Згадаймо всі, згадаймо тихе серце, на кого кат надів тоді кайдан.
Ніколи не забути листопад, коли стояли гордо за свободу, як в них стріляв безжалісно мов кат, стріляв в обличчя гордому народу.
І били, і гнали, ніхто навіть не слухав, вбивали легко наших громадян. Хотіли, щоб почули брати глухо. Стогнали від болю вкотре вже майдан.
День перший, другий, хто їх рахував, стояли всі до гордого кінця. Тоді ніхто не думав, не гадав, чим закінчиться революція ось ця.
Лилися сльози, омивали світ, у серці мами закровоїла рана. Її синочку буде 20 літ, навіки вічно в пам'яті Майдану.
Янголи, їх майже 100, всі молоді, життя ще тільки жити. А хто їх вбив, наче і ніхто, а ми всі знаємо, хто міг тоді їх вбити.
Майдан димить, палають чорні шини, за Україну, волю, за народ. Повстали всі, дівчата та мужчини, чинили геть новий переворот.
А сотню вже зустріли небеса, найменшому 17, ще дитина.
І з кров'ю перемішана сльоза, вже не зустріне мати свого сина.
Біль у очах, стояли за свободу, стоїть майдан, Хрещатик лячно вив. Горді люди, горді для народу, а не для тих, хто їх безжально вбив.
Україна, сила та відвага, українці – це її душа. Та тоді її геть занедбали влади, що з народом стала на диба.
Та я живий, матусенько, живий, та по нас безчесно так стріляють. Для них вже свій народ, то вороги. Якщо ж я згину, то за що, я знаю.
Не повернути дочок та синів. Пішли з майдану в лицарі зі смерті. Стояли разом сестри та брати. Героям слава викарбовано в серці.
Отож за край, що розквітає вранці, за долю рідного народу, ви, українські лицарі-повстанці, життя поклали за свободу. Гідно пішли за наше майбуття у страшну осінню ту годину. Пішли, віддавши все, а головне життя за нашу рідну і славну Україну. Отож за край, що квітнув на віки, злетіли тихо душі соколята, щоб у піснях лишитись назавжди і Україну славою вінчати.
Слава Україні! Героям слава!